Усім самий величезний привіт. Хочу вам показати ціни на основну групу товарів. Тобто сьогодні буде така, можна сказати, соціальне відео на соціальні продукти і найдешевші, хочу показати найдешевші ціни на продукти в магазині АТБ. Дякую вам за коментарі і особисто вам вдячний за вподобайки. Дуже вам дякую. І розпочинаємо, як завжди, з овочів та фруктів. Бачу, знову ціни попіднімалися. Коли ж вони зупиняться, скажіть мені. Так, лимон Майер, перший гатунок, кілограм 34,45. А банани по 60 поки тримаються у ціні. Лимони Майер, перший гатунок, кілограм 46 гривень. Тут же можете самі вибрати, бачите, оці лимони, а тут же сіточкою прийдеться вам купити. Так, добре. Апельсини по 85 гривень кілограм. Мандарини по 75, трішки в ціні пали мандарини, дійсно. Авокадо по 150 гривень, зі знижкою враховуючи. Гранати 93. Манго по 160 гривень. Ківі по 100 гривень. Ківі кошик 100 гривень кілограм. Чи упаковка? А в упаковці скільки? За упаковку написано. Мабуть, також кілограм. Яблука піднялись в ціні вже давно, 36. Принц Ред, Чиф Ред по 40, Голден 35. Томати по 80 гривень, а перець солодкий по 150 гривень. Редька дайкон, огірки тепличні по 94 і огірки перший гатунок по 11 гривень. Часник по 12,50, ціна трішки впала. І ціна на капусту 30 гривень. Гарбуз 18, капуста цвітна 95, капуста пекінська 60 гривень. Чому така дорога пекінська капуста? У нас на ринку по 43 я проходив. Дивно. Корінь імбіря по 190 гривень. Так, це ще якісь томати бачу. Трішки інакші вже. Що це за томати? 80 тепличні. Корінь селери 60, перець гострий 58. Це найнижча ціна на яблука в магазині АТБ по 30 гривень за кілограм. 32 гривні гала. Хурма по 93 гривні. Я заокруглю ті копійки до більшого. І яка ще є по 110 за кілограм. Написано персимона. Так, добре, грейпфрути по 79 гривень. Клементин перший гатунок лимони по 86 гривень. Бачите, навіть листочки не позривали, так, щоб <laughs> Для вигляду. До речі, я хочу сказати, що такі от лимони, мабуть, і ростуть вдома на дереві лимонному, правда ж? Чи я помиляюсь? Помело по 13,50 за 100 грамів. І лайми по 170 за кілограм. Так, господарі та господинки, картопля мита по 43, картопля звичайна по 30, морква мита по 33 гривні і по 28 гривень морква звичайна. Буряк по 15, по 16 гривень цибуля. Печериці 140. Виноград синій 95, рожевий 100. Ну а далі, звичайно, що макарони. Орішки від «Розумний вибір» кілограм по 29 гривень вже. Дивіться. Пружинки. Де пружинки? Орішки, пружинки. Ось пружинки по 31 гривні. Мушля 31 гривня і спіральки також 31 гривня 20 копійок за кілограм. Макарони Тая. Чому всі пишуть, що, ну не всі, звичайно, мудрі ж не напишуть, що Тая це фірма Таї Повалій. Ні в якому разі. А спіральки 40 гривень 30 копійок. А ярка зараз зі знижкою можна придбати за 35,70 також кілограм. Бачу, розкуповують. І ярка вермішель також кілограм 43 гривні майже у ціні. А ось ярка пружинки по 43 гривні кілограм. Макарони із твердих сортів 220 грамів ля паста 37 гривень. Це те, що в акції зараз я вам показую. А по повній вартості ля паста зараз по 39 з копійками. Також можна придбати зі знижкою зараз від «Своя лінія» спагеті. Бачите, я дивлюсь на спагеті і вже вам розповідаю за них. Макарони від «Своя лінія» по 400 грамів, також з додаванням, точніше, не повністю з твердих, а з додаванням твердих сортів 31,60. І, мабуть, я вам пораджу купити зараз, поки така ще ціна, на макарони Делюкс, це з твердих сортів пшениці 500 грамів 41,50, тому що вже, мабуть, наступна знижка буде <laughs> 51,50. А від Делюкс 38,90 зараз зі знижкою ось ці спіральки. Також 38,90 вермішель Делюкс.
Та витки 38,90. Спагетті делюкс 500 грамів 38,90 в такій же самій ціні. Можна придбати спагетті «Своя лінія» 400 грамів 31,60. Спагетті від торгової марки Ярка 450 грамів 23 гривні. Це найдешевше в магазині АТБ. Давайте подивимось зараз на крупи, що тут є. Бачу, ціни поки що залишились такі самі, як були минулого тижня. Все полишалось, да, 26, 28 і 50. Да, ціни на крупи, на сипучі поки що тримаються у ціні, такі, як були. Добре, давайте подивимось на олію. Забув цукор. Зараз підемо на яйця, подивимося, навіть не хочу підходити, яйця, мабуть, вже по 6 гривень. Так, цукор білий, це йде другої категорії. Все, акція скінчилась, був по 30, вже по 33. 13 гривень 50 копійок кухонна кам'яна мелена сіль. Борошно залишається в цій ціні, як було минулого тижня. Розумний вибір 37,80. Хуторок 42,60. Амбар 32 гривні та Хмельницькмлин борошно 41 гривня. В магазині АТБ це найдешевша ціна на олію «Розумний вибір». Це власна марка, 850 грамів 49,80. По акції можна придбати олейну 58,70. А ось олія «Щедрий дар» на сьогодні вже 60 гривень 40 копійок. І це враховуючи, що зі знижкою. Трішки дорожче олія «Стожар» 61,40. І найдорожча це «Чумак». Він завжди був дорожчий. 900 мл 66 гривень. А зі знижкою зараз «Щедрий дар», це олія, об'єм 3 літри, майже 210 гривень. Трішки дешевше олія «Денко», також 3 літри, 186,50. Ну а далі подивимось на сир, що зі знижкою. Так, я пам'ятаю, що Кому зараз зі знижкою. Тут і сметанковий, і гауда, вершковий, 150 грамів, 50 гривень, 50 копійок зараз. Так, знаєте, <laughs> мені щойно прийшла така думка, що от цікаво буде переглянути відео через рік, які ціни будуть через рік, а в кінці 2025 року. І сьогодні, здається, все дорого. От подивимось, які ціни будуть в кінці 2025 року, щоб ми з вами всі дожили і святкували перемогу. А «Своя лінія», вершковий та «Дружба», плавлені сирочки в акції по 14,20 зараз. Ой, щось потекло знову.
Дивіться, тульчинка янтарний, 34 гривні, тут 200 грамів, здається. Да, 200 грамів. Також можна придбати ось такий від Ферма плавлений янтар, майже 50 гривень. Ну, це справжня економія, сирний продукт «Дружба» від «Розумний вибір» по 10 гривень. Молоко. Молоко «Ферма» 3,2 жирності, зараз по 44 зі знижкою. Кефір нежирний від «Галичина» 42 гривні. Так, я бачу, що зараз ніяких знижок нема на сметану, окрім своєї лінії. Давайте подивимось. Сметана яготинська 56 гривень, 20% жирності. Усі виробники зараз стаканчики роблять по 300 гривень. Так, 30%, 20%. Також сметана «Президент» 20% по 55 гривень. Сметана «Молокія» 20% жирності, трішки дорожче, 56,70. Давайте подивимось ціни на сметану 15% жирності. Молокія 45,40. Трішки дорожче Галичина 46. Ще дорожче Президент по 48. Та просто наше по 45,70. І в акції давайте доберемось. Бачите, розібрали всю. Я також її купую часто, цю сметану, вона мені подобається. 20% жирності, 42 гривні, 400 грамів. Хто не купував, спробуйте, вона вам сподобається. На сир кисломолочний я взагалі мовчу, навіть не підходжу, тому що ціна сягає на сир до 80 гривень за 350 грамів. Зі знижкою сир кисломолочний, 9% жирності, 70 гривень. А ось нежирний від своєї лінії, тут 300 грамів, 48,50. Ну і мене просили показувати у відео сметанний селянський продукт. До речі, я його купував на печиво. Я його часто купую на печиво, 20% жирності, 400 грамів, 18,30, поки що ціна незмінна. Так, ще в АТБ є ось такий сирний солодкий продукт від «Розумний вибір», 140 грамів, майже 20 гривень. Найдешевші йогурти, які можна пити, це я бачу, мабуть, своя лінія. Да, це своя лінія. Тут є багато різних смаків, вони в ціні завжди будуть дешевше, тому що це своя лінія, розумієте. Тут багато різних смаків, майже 60 гривень за пляшечку 800 грамів. А зараз в акції йогурти від Молокія мацюпоньки по 23,30, 250 грамів. Ну і далі подивимось найдешевші. Я не можу сказати, що це ковбаса, написано навіть на упаковці, ковбасний виріб або з додаванням Виріб фаршевий, пишуть ще. Від «Розумний вибір» 500 грамів, ось такий виріб, 500, да, 500 грамів, 63 гривні. Є ще дешевший по 42 гривні, також 500 грамів, апетитний виріб фаршевий. Можна придбати паштет печінковий, «Своя лінія», за 14 гривень 125 грамів. В акції хот-дог сосиски 450 грамів 43 гривні. Це враховуючи зі знижкою 30%. Але є ще дешевше, ось такі від «Розумний вибір», ніжні. Також 450 грамів пакування, 33 гривні. Я чарівну поличку вже не показую, тому що дехто пише дуже багато, що в нас нема такої чарівної полички. Ну, це я називаю чарівна поличка. Це я так називаю у відео завжди чарівна поличка. А що я маю на увазі? Це товари, термін придатності яких підходить до кінця і можна купити зі знижкою 25 або навіть і 50% знижки. Домашнє з сиром. Це також розумний вибір. 13,40 за 100 грамів. Виріб часниковий, паличка 420 грамів, 39,50. Виріб новомиргородський розумний вибір, також 420 грамів, 49,20. Гурман з сиром 420 грамів, 77,90. Та баварський виріб 420 грамів, 80 гривень. Дехто плутає, говорить, що це ціна за 100 грамів. Якщо я називаю вагу, а коли я говорю ціна за 100 грамів, то ціна за 100 грамів. А коли я називаю вагу, це за пакування. Ось, наприклад, салямі фірмова, ціна за 100 грамів 28,20. Хлібець від «Своя лінія» ось такий, з прянощами. Ціна за 100 грамів 8,74. Забув ще вам показати курячу. Від «Розумний вибір», це першого сорту. Паличка вагою 300 грамів коштує 47,30. Так, оселедець від «Розумний вибір». Це філе шматочками в олії, 180 грамів, 41 гривня, це зараз зі знижкою. І зі знижкою можна купити оселедець від «Своя лінія» 300 грамів, шматочки в олії за 60 гривень. Також, хто не купив або забув, придбайте зараз оцю ікру, вона з хорошою знижкою 40% від Норвен. Тут 160 грамів, ікра з креветкою в соусі 41 гривня, і також ікра з кальмаром в соусі 41 гривня.
Найдешевший майонез – це розумний вибір, подушка 180 грамів 14 гривень. Також зараз є знижки на майонези від Оліс по 42,70. Вони йдуть вагою 560 грамів, та столовий 49,50. Також зверніть увагу, по 27,70 майонез «Щедро Провансаль», подушка 300 грамів. У нас його вже немає. Хороша знижка, тому, мабуть, розкупили до свят. Подивіться по терміну і можете купити і тримати до свят вже найближчих. Паштет 21 гривня, печінковий 100 грамів. Бачу ще ось такий якийсь паштет вершковий 20 гривень 70 копійок. Їх не було в магазині АТБ. Памапол гусячий, навіть же не гусячий, а написано з додаванням гусятини. А раніше було написано гусячий. 200 грамів 33 гривні. Я придбав ось ці паштети, ніяк не можу зробити дегустацію. Не пам'ятаю, що із сардин консерва, яка дешевша. Так, ось бачу, по 44 сардина. По 44 сардина від Боцман. І дивіться, по 47, це вже від розумний вибір без акції. Хороша якість шпротів від Deluxe, 190 грамів 63. Найдешевша кукурудза – це розумний вибір 39,40. І найдешевший горошок розумний вибір 39,80. Заправка томатна з буряком для борщу 240 грамів 31 гривня. А в акції від Торчин заправка бурякова томатна 220 грамів 32 гривні. Зі знижкою для власників карти АТБ паста томатна від «Розумний вибір» 460 грамів 44 гривні. Давайте подивимось по м'ясу в магазині АТБ. Це у нас що? Крило куряче від Улар по 8 гривень, зараз зі знижкою. Курячу тушку чоботурка можна придбати за 9,70 за 100 грамів. Стегно Улар по 13,20 100 грамів. Гомілка Улар 9,80 за 100 грамів. І в акції бачу зараз гомілка в маринаді чоботурка по 9,20 та задня четвертина куряча. А також чоботурочка 8,30. Завжди дивимось з вами на фарш, своя лінія 500 грамів по 96. Зі знижкою піджарка своя лінія, свиняча тут 700 грамів, 161 гривня та 60 копійок.
Шашлик в акції. До речі, дуже хороша знижка зараз. 14 гривень за 100 грамів. Кавказький охолоджений. Піднялось в ціні філе Епікур по 20,40 за 100 грамів. А ось улар зараз зі знижкою в магазині АТБ 15,30 філе куряче. І фарш курячий від Глобино 500 грамів. Зараз 97,50. Найбюджетніший чай, подивимось, який в магазині АТБ. Мудрість природи 27. Хто полюбляє каркаде 80 грамів 34. Зелений саусеп 90 грамів 45,60. Ну і, звісно ж, найдешевший це буде від Розумний вибір, вищий сорт. Чорний, 24 пакетики. Ціна зі знижкою 13,40. А ось м'яту та ромашку пакетований по 20 пакетів можна придбати за 20,30. Також дуже подорожчала кава, надзвичайно подорожчала, я вам хочу сказати. Зараз зі знижкою Якобс Монарх, зверніть увагу, хто полюбляє каву. 219 за 200 грамів. Кава вагою 60 грамів, 60 гривень Nescafe Classic. Також найдешевша кава це буде від Розумний вибір, 110 грамів, 74,50. 112 гривень кава зі Львова, 240 грамів. І бачу, непогана знижка на Якобс Монарх, 115 гривень. Також бачу, що купують часто цю каву Делюкс, тут 250 грамів, 108 гривень. І найдешевша в зернах це кава Делюкс, 207 гривень. Хочу вам побажати економних покупок, всього найкращого. Нехай все у вас буде гаразд. Всім пока.